Мої дорогенькі, доброго вам дня. Який красень барбарис, правда? Який красень барбарис. А я йду з кладовища, поховали ми нашого синочка, молодого красеня такого. І зайшла до своєї квіткової подружки Наталя Новикова у Фейсбуці. І вона дуже багато продає квітів. А я зайшла, ну, людей багато, тому ми не пішли на обід. Ми не пішли, дивіться, яка краса, правда? Яка краса. Ми не пішли на обід, тому що багато людей, багато молоді. То ми не пішли на обід і йдемо просто додому. І я зайшла до неї, тому що прикупила нову гвоздичку. Ну, прийшла до неї забрати, тому що пішли на кладовище зразу. То я думаю, зніму вам трішки краси, тому що, звичайно, є що зняти. Сьогодні у нас дуже жарко, дуже спекотно. Такий важкий день і дуже жарко. Бачите, як гарно. А у Наталі Владимирівни в неї дуже багато півонів. Зараз я вам піду і покажу. Зараз я вам піду і покажу, тому що півонів багато розквітло. Краси в неї багато, рододендрон буде квітнути. Ось, бачите, краса на кожному кроці краса, але у неї дуже багато півонів. Всі вони цікаві, всі вони різні. Просто що спека, і якось у спеку вони так швидко-швидко розквітають. Чогось у спеку швидко розквітають. Але ж які гарні і дуже багато. Дивіться, яка ось краса. Бачите, яка краса? Отакий кущик. Яка краса. Ну і барбариси. Треба садити на сонці, і вони дуже-дуже гарні. Дуже-дуже гарні. Зараз піду вам ще покажу там півонії, тому що у Наталії півоній дуже багато. І всі вони гарні. Ось барбарис якийсь такий мілко-листковий чи квітковий, навіть не знаю. Зараз покажу вам. Зараз вам покажу, які в неї ще півонії є. Деякі квітнуть, деякі не квітнуть, але всі вони дуже гарні, сортові, не дешеві. Ось, будь ласка, правда, красуня буде розквітати. А це взагалі щось таке цікаве. Дуже цікаве. Ой, і ось, це ще ж тільки молоденькі, молоденькі кущі. <coughs> Мої дорогенькі, я вибачаюсь, у мене щитовидка, треба йти до лікаря. Коли я розмовляю, мене починає <coughs> там у горлі. <coughs> Мене починає в горлі щось там, і я починаю кашляти. Дивіться, ось яка краса. Буде жовта розквітати, бачите? Ой, яка гарна. Просто в спеку вони розквітають дуже швидко. Дивіться, яка краса. Яка краса. <coughs> Кожна квітка гарна по-своєму. Усі вони гарні. Усі. І ось якась така, бачите, яка красунечка. Спека, просто спека, і всі вони швидко переквітають. Ось вейгели. Розчеренковані, мої дорогенькі, так що замовляйте. Наталя Володимирівна Новікова. Наталя Новікова у Фейсбуці. Ой, скільки тут краси. Це взагалі якась така цікава. Це цікаво. Ну, я ж кажу, у неї півоні. Ой, Боже, у мене. Зараз чекайте, у мене е, спідниця дуже така. Ну, ми ходили до церкви. Зацепилася. О, яка краса, правда? Яка краса. Яка краса, просто красотініще. Просто. Люди поїхали на обід, а я сказала родичам, що ну дуже багато людей, просто дуже багато, ну звичайно. <clears throat> То я кажу, хай обідують. Молодь дуже багато приїхало. Тому що гарну людину ховали. Тому і дуже багато прийшло і приїхало. Розумієте, зараз я вам покажу ясенець. Ось травка, замовляйте, хто хоче. Не пам'ятаю, як зветься. А це ж новіші півонії. А зараз я вам покажу, мої дорогенькі. Дивіться, яка коніка красунечка. Яка красунечка коніка. В цьому році я в Наташі вже була на гостинах, але нічого не знімала. Дивіться, ясенець білого кольору, правда гарний? Але що ви знали, що це отруйна рослина? Я теж собі хочу. На лісовій в прошлому році продавали, бачите? В цьому році я поки що не бачила. І бджоли, от бджоли його не бояться, цю красу.
А от якщо його потримати в руках, то ви можете собі зашкодити. Але білий теж дуже гарний, правда? Треба мені якось прикупити. У Наташі ось бесідка, така гарна пічка. Але я вам скажу, що в нас же ж був дощ, холодно було. І так усе стало швиденько, все так швиденько усе виросло, почало квітнути. Ну, дуже швидко. Просто дуже-дуже швидко. Ось, будь ласка, да. Велика територія у Наташі, все дуже добре зроблено і дуже багато роботи. Да, курочка? Тому що, звичайно, отака велика територія, це у нас, ой, призабула. А барбариси на сонці, правда, гарнющі. Боже, які барбариси на сонці? У мене теж є, але я цей посадила на півтіні, він почав зеленіти. Треба пересадити ясколка, треба пересадити на сонце. Велика територія, ой, хакуронішики, дивіться, яка верба. Вона була в неї висока, вона її підстригла. І біля криниці у неї росте отака красуня верба. Бачите, підстригла, бересклет. І яка краса, правда? Яка краса. Звичайно, що це все велика праця. Це все велика праця, тому що доглядати є що, але єдине, що коло цього, цієї краси, коло цих квітів, треба ще й працювати. Треба ще й працювати. Краса, красотень там у нас. Бачите, хто у нас? Лавочка така. Колись там рози були плетисті. Ну, озерце, бачите, як гарно зроблено. Качечки. Був флокс шиловидний, він відквіт. Знову у нас барбарис. Манжетка. Забула, як звати. Манжетка. От дивіться, як воно гарно зроблено. Шиловидний флокс спочатку квітнув, так? Ну, барбариси, звичайно, для кольору, бересклет. Потім отака гвоздичка. Зараз квітне буде починати манжетка. Бачите, коли є де посадити, коли їм гарно, ось шиловидний флокс, як гарно в неї квіт. Так? Ось оці дівчатка, хто купував у Валі оці Гейхери, гейхерели. Дивіться, яка краса. Із усіх гейхери, гейхерел оця краще, найкві-, квітне найкраще. Бачите? Вона цінується за квіти. Тому що листячко в неї просто зелене, а квіти дуже й дуже гарні. Знову барбарис. Знову щось таке, навіть я й не знаю, що це такого кольору. Там у нас, хто то у нас, забула, тому що до мене є в горщику росте, боже, що ж це таке, такого жовтого кольору. Он кущ міскантуса, бадани, бадан. А це у нас, ну ви бачите, треба кожну квіточку записувати, тому що це у мене у горшку, великому горщику росте оця рослиночка. Так? Тільки зеленого кольору листочки. Ой, матір Божа, ну, мої дорогенькі, ви мені сьогодні не вибачайте, тому що, тому що сьогодні у мене щось із головою зовсім. Дивіться, як гарно зроблено, бересклету всередині, правда гарно? Бересклету всередині, дуже гарно. Дуже так тут обстрижено, а бересклету всередині. Озерце, качечка п'є водичку, там дві жабочки, знову коніка красунечка. І бересклет, бачите, як зроблено бересклет, так? Ось такий водопад. Колись тут був водопад. Але зараз на даний момент його вже немає. А тут був водопад і було дуже-дуже гарно. Отак. Отак доросла жіночка, яка має вже за сімдесят років, працює, продає цікаві квіти, розумієте, цікаві квіти продає. Живе, допомагає, дуже допомагає. Наталя Володимирівна дуже просто військовим допомагає дуже. Не можу вам усе розказати, але допомагає дуже. Мама військового, який став військовим і живе, вирощує і дарує отаку красу. От бачите, таку красу і я забула. До мене приїде військовий, тому що який вже воював з чотирнадцятого року, який пенсіонер, ну і прикупив будинок, ну треба йому зараз. Зараз йому треба ре-, реабілітація. То він викопав озерце, то я йому буду дарувати трави, у мене є, викопаю. І викопаю оце ж таку красу. У мене не викопаю, а в горщику росте. Бачите, от вилетіло з голови все. Викопаю великий горщик, гарна красунечка. І я йому викопаю, просто подарую. Бачите, там ще й молодила є.
Міскантус йому викопала, просто подарую, тому що хочеться мені подарувати, хай людина займається, він на пенсії, молодий чоловік. Хай займається, садить, тому що, звичайно, йому треба себе зараз займати, просто щоб жити далі. Боже мій, ну як же ж вона називається оце? Ну не можу згадати, просто не можу. Знаю, що в мене ж росте, а от зараз не можу згадати. Ой, мої дорогенькі, так шкода, так шкода, таких синів ми ховаємо. Це взагалі. Це взагалі. Яка біда для України? Ховаємо найкращих. Усі вони гарні, усі вони найкращі, усі вони наші, усі вони дорогі, наші діти. Бачите, яка курочка. От бачите, як зроблено. Як все гарно зроблено, правда? Як усе гарно зроблено. Отак. Там газончики, а тут усе ось так зроблено. Я вам скажу, що Наталі Володимирівни земля пісочок. Пісочок. Але, бачите, вони привозять, щось роблять. Бачите, бадан. Оцей бадан. Конфеті, мені здається, називається. У мене теж є. Там гейхери. А це, мабуть, ліщина. Мабуть, не знаю точно, тому що... Але красуня, правда? Так мені здається. Так мені здається. Але все це дуже велика праця. Дивіться, яка краса, правда? Яка краса. Ну що, заберу свої квіточки, гвоздички новий сорт. Потім вам покажу, що прикупила. А зараз йду до будинку до свого, на іншу сторону, тому що, тому що ой, голова болить просто. Не пішли на обід, я ж кажу, дуже багато людей, хай обідають чужі люди, а свої можуть і обійтися. Свої можуть обійтися без обіду. Ой, отака краса. Отака краса і красотень. Ну, слава Богу, що у нас не було хоч дощу. Бо таке вітер сьогодні був, і таке гриміло зранку, і такі були хмари, що я думала, нас буде заливати. А не хотілося, щоб було дощу. І все-таки Боженька нам подарувала погоду, і ми поховали свого синочка. Синочка України, батька, гарного золотого онука, золоту дитину, мамину любов, бо він у неї один. Ми його поховали.
Ой, матір Божа, як їх шкода, як їх шкода. Ну що, мої дорогенькі, трішки вам зняла. Буду йти додому. Дуже гарно у Наталі Володимирівни. Дуже-дуже гарно. Але все це дуже велика праця, мої дорогенькі. Тому що коли спека, то треба поливати. Які гарні барбариси на сонці. Тому, мої дорогенькі, да, це краса, звісно. Бережіть себе, бережіть, радійте кожному дню, тому що завтра нам ніхто не обіцяв. Насолоджуйтесь життям кожного дня і кожної хвилини. Тому що за наше життя заплачено дуже велику ціну, дуже велику. Ціна цих дітей. Тому бережіть себе, бережіть Україну. Якщо є можливість, допомагайте, тому що їм наша допомога потрібна дуже. Просто дуже. Дякуємо нашим дітям, дякуємо їм усім, що боронять Україну, гинуть за неї, даруючи нам життя.